Так, у нас сьогодні два питання. Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль сорок дев'ять сорок п'ять га, що розташована по вулиці Гоголя, місто Богуслав, в оренду ДТ Київської регіональної електромережі на сорок дев'ять років з прийомом, правом передачі в суборенду. Ми розглядали на тій комісії, просто що там ще не було, що вони не давали свої гарантії. Так, Оксана Петрівна?
Так, е, не було погодження на, назви межі, тому що була <clears throat> гарантійний лист, був запит від міської ради, вони не, не, дада- не надали відповідь на той момент на комісію, тому ми повторно розглядаємо, межі е, узгоджені міською радою, підписані і на затвердження для передачі в оренду е, цієї земельної ділянки. Е, Вони просять, просять е, на сорок дев'ять років.
Ставлю на голосування.
Пам'ятаєте, земельна ділянка біля... е,
Ну, та там же були якісь проблеми із водовідведенням.
Вони ж дали вже гарантії.
Вони дали гарантію, що вони поставлять е,
Листа дали.
Да?
Так, так. Ми чому прошлої сесії, прошлої комісії відклали розгляд цієї, цього клопотання, тому що не було е, підтвердження того е,
Ага.
що вони візьмуться, узгодять.
гарантії, та що.
е,
Зрозуміло. Я пропоную на десять років, бо вони начебто нічим не відрізняються від інших підприємців і суб'єктів е, господарювання міста. А, е, тому чому ми повинні виключення робити?
Ну, якщо ставлять ці батареї, я не думаю, що вони не будуть їх ставити на десять років, як на мене.
Да. Конечно.
Ви ж розумієте.
Давайте так як в листі Михайло.
Як?
Так як в листі Михайло. На сесії. Давайте краще на сесії е, пропозицію міського голови.
Я утримаюсь на сорок дев'ять років. Е, дивись, ну, е, я свою точку зору аргументую. Е, вартість землі росте постійно, постійно інфляція і все інше.
Так само буде зростати орендна плата відповідно до індексу.
Е, ну, е, робиться...
Ну, буде, буде ж індексація, буде.
Ні, то індексація само собою, а оцінка нова буде робитися е, вартості землі
Да.
У кожному договорі оренди прописано, що е, без змін до договору оренди, в разі зміни нормативної грошової, в разі індексації автоматично е, змінюється орендна плата.
чи вартості...
В договорі ми це м, прописуємо.
Я перше це на сорок дев'ять років, а потім пропозиція буде Карпенко, він має право на десять років.
А з приводу, з приводу ро- років вирішуйте де сорок дев'ять.
Так, так, перше цього, на сорок дев'ять років. Ставлю на голосування.
Три. Четверта позиція Аркадія Карпенка на десять років. Ставлю на голосування.
Ну, я не знаю, ви дивіться, ну, ну, як на мене, ну, це така моя думка з- зі сторони. Е, ну, як на мене, то десять, здається, мало. Ну, можна ж ви подумати і двадцять п'ять там, чи якісь там, щоб не сорок дев'ять, чи двадцять, ну, щоб якийсь.
Ну, ми будемо рекомендувати.
Давайте на сесії поч- послухаємо
Да, будуть
Не, не,
позицію.
сесії, питання.
не, не один раз ми стикалися з тим, що немає ніякої управи на тих людей, які орендують, чи організації орендують землю.
Що ми тоді ще такі землі буде їхнє майно? То у нас тоді взагалі точно так, так, так само не буде ніякої управи.
Ну, а їм, їм яка різниця?
Не знаю, просто можливо в них умови є. Я ж е, це потрібно позицію міського голови чути. Можливо, є умови, не знаю.
Давайте друге питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності Богуславської міської ради в межах Солобівці Богуславської міської ради два один два два, площі один і дев'ять гектара і один сорок вісім.
Е, Значить, у вісімнадцятому чи дев'ятнадцятому році дві земельні ділянки, які були передані у восьмому році у власність е, Павленко Валентині Володимирівні і Кондратенко Марії Омелянівні. Е, Ще тоді, мабуть, Бієвецької сільської ради, я не пам'ятаю, е, площі тільки що озвучив Валерій Васильович, були передані для ведення особистого селянського господарства у приватну власність. Е, З часом судом у дев'ятнадцятому році, ні, в- в- вибачаюсь, е, районний суд двадцять другого року, двадцять сьомого нуль шостого, е, позов прокуратури було, е, задоволено і скасовано право власності на ці земельні ділянки. З цих осіб, е, з-, скасовано державні акти, право власності теж. Але плюс до цього, так, ми внесли зміни до державного земельного кадастру, ці дві ділянки зареєстровані за міською радою. Але чому був позов прокуратури до суду з приводу скасування права власності на ці земельні ділянки? Тому що на, на, на території цих земельних ділянок розташований ставок. Е, був переданий як особисте селянське господарство. У державному земельному кадастрі було прописано і на сьогоднішній день прописано, що це рілля, е, насправді ставок. Тому про-, прийшов до нас лист, да, ну, виходить, От прийшло лист прокуратури, що на виконання цього рішення суду від двадцять другого року нас зобов'язують, я зачитаю, е, м, що територіальна громада повинна
Та, мабуть, ще й два їх, да? Два. Ну так,
Це вже закінчити, ні?
вжити всіх можливих заходів з урахування вимог статті першої, вісімдесят восьмої, вісімдесят дев'ятої Водного кодексу України та статті шістдесятої, шістдесят першої Земельного кодексу України щодо приведення категорії та цільового призначення вищезазначених земельних ділянок у відповідність до висновків суду. І про це повідомити прокуратуру. Прокуратуру е, лист ми відповідь надіслали, що на, на найближчій сесії ми приймемо рішення е, з приводу розроблення технічної документації для е, по інвентаризації земельної ділянки. Цією документацією ми внесемо зміни, тобто і е, рілля буде замінена на водний, на воду і категорію. Да, по факту те, що проведеться інвентаризація, і по факту будуть внесені зміни. Тому е, така нагальна проблема, е, чому ми зібрали, сказали, ці два рішення теж включити цю сесію, щоб не, за- ну, не відтягувати ще один місяць.
Ставлю на голосування. Одноголосно.